Як поляки оцінюють сто днів президентури Кароля Навроцького? Чому президент і прем'єр Польщі святкували День Незалежності у різних містах? Чи приїде Володимир Зеленський до Варшави? І як пройшов Марш Незалежності, який так ділить поляків? Це подкаст «Польща за тиждень». Мене звати Євген Приходько.
Я Владислав Яценко. Вітаємо.
Вітаємо. Ми знаємо, що одинадцятого листопада країна святкувала сто сьому річницю відновлення незалежності Польщі. По всій країні проходили урочистості, святкові заходи, але, звісно, вся увага була прикута до столиці, до Варшави, і саме тут проходила головна подія цього дня – Марш Незалежності. Ми знаємо, що у Польщі різне відношення до цієї події. Для одних це контроверсійна подія з радикальними гаслами, для інших це прояв патріотизму і вшанування відродження Речі Посполитої після ста двадцяти трьох років бездержавності.
Варто одразу сказати, що прем'єр святкував День Незалежності у Гданську, там він зібрав також чимало людей, чимало поляків зібралися тоді у центрі міста. Святкування там відрізнялося, звичайно, там не було такого великого маршу, гасла там також відрізнялися, ну, можливо, в цьому... Звичайно, в цьому і була така політична задумка, щоб показати якусь різницю, що ось тут святкують, а тут якісь більш радикальні такі настрої. Е, ну, а знаємо, що Кароль Навроцький був у Варшаві, був на марші. Якщо е, Дональд Туск говорив про е, більш таке сучасне об'єднання, так, що зараз об'єднує поляків, що, як він сказав, ніхто не має якогось монополю на патріотизм і на одинадцяте листопада, саме на День Незалежності, то Кароль Навроцький більше звертався до історії, до важких сторінок польської історії, і що саме під цим, власне, об'єднуються сьогодні поляки.
Ну так, і, власне, перед Маршем Незалежності у Варшаві була офіційна частина, де виступив президент. Але мені здається, що медійно, звісно, вся увага була прикута до Варшави, і тут, якщо говорити про такі політичні бали і е, медійну повістку, то, звісно, Кароль Навроцький е, виграв е, цей день у медійному просторі. Е, і, звісно, його поява після офіційної частини на Марші Незалежності, це обговорювалось просто у всіх медіа, в той час як подія у Гданську пройшла, власне, такою більш, ну, помітна тільки в контексті виступу і тез Дональда Туска. Але перш ніж взагалі почати ось розповідати про те, як проходив цьогорічний марш незалежності, пропоную трохи повернутися до історії, як цей марш починався і що тут є різні оцінки.
Так, мені здається, що ми забули сказати одну важливу річ, що ми були на цьому марші. <laughs> Ми цього року разом були на цій події і м- слухали, що говорять люди, бачили, які плакати також несуть, які гасла вигукують і яка взагалі там атмосфера є.
І хто ці учасники, хто приходить на ці марші, тому що це дуже різні люди, і мені здається, є досить така спотворена, особливо в іноземних медіа, картинка цього маршу. Це пішло з західних медіа, і ще за часів правління права і справедливості, і це продовжується зараз, але і це теж переклалося на українські е, ЗМІ, тому що я от сьогодні в одному, е, на одному сайті читав реп... репортаж, тому що так журналістки не було на місці, а ось такий якби переказ подій у Варшаві на День Незалежності, ну і там трохи, ну не, не так там все проходило, як написано в цьому, було, було написано в цьому тексті. Але повертаючись до історії, Марш Незалежності ще там з кінця нульових починався, і його організовувало радикальні націоналістичні групи, і брало участь у ньому декілька сот осіб. Зараз цей марш збирає сотні тисяч осіб. І, власне, ось за останні п'ятнадцять років цей марш переріс ось з такого радикального, радикальної події дуже вузької групи осіб до такого національного масштабу, куди приходять і люди з дітьми, і політики, зокрема більше з правих партій, молодь, багато молоді у цьому, у цій події бере участь. Тобто дуже різні люди і
І з різних регіонів також було видно, що так, люди з'їжджаються з абсолютно всіх куточків країни, і, ну, громадський транспорт був також повний. Було видно, що так, люди прибувають з найвіддаленіших точок і беруть участь. Так, дійсно, можливо, там більшість людей або значна частина, так, вона має більш праві погляди, але далеко не всі. Багато хто просто хоче долучитися до масової акції саме у День Незалежності, як державне головне свято.
так, і, ну, і таким чином теж для людей це прояв, ну, патріотизму, відчуття спільноти, що для всіх цих людей Польща важлива як, ну, батьківщина, як держава. І повертаючись до, власне, ось цієї трансформації, з такого радикального маршу до більш спокійного навіть, тому що цей марш, наприклад, останній цьогорічний, так, який пройшов цього тижня, то він був найспокійніший в історії. В минулих роках ці марші відзначалися сутичками з поліціями. Був підпал е, квартири, е, це, здається, декілька років тому.
Книжкового магазину також.
Був, е, так, згорів магазин, книжковий магазин «Емпік», і потім ця, цю подію назвали взагалі «Битва під, під Емпіком» у Польщі. Е, і було також, спалили е, веселку на пла...
Угу.
у центрі, так, яка була одним таким символом цієї, цього, цієї дільниці і загалом одним із символом сучасної Варшави, відкритої і так далі.
Плац Бавичеля, так.
Її спалили, здається, у тринадцятому році. Був підпал цієї будки біля російського посольства у чотирнадцятому або чи в тринадцятому році, але, що відомо, потім стало, це тоді... Е, ПІС був в опозиції, і він, вони також представники деякі брали участь у цих е, маршах, але і ці марші, марші мали теж такий антиурядовий контекст і настрій, в принципі, як і зараз. Ми бачили е, на цьогорічному марші, що були е, гасла е, проти уряду і найбільше проти е, Дональда Туска.
Дональда Туска. Це були центральні плакати, взагалі, центральні банери.
Так, але щодо цього підпалу е, цієї будки біля посольства Росії, то потім там з'ясувалося, що е, за цим стояли представники уряду, е, тодішнього уряду, платформи і Польської селянської партії, щоб таким чином е, теж е, показати цей марш як радикальний і відвернути теж якусь симпатію людей, які, можливо, формувались уже, що це такий, все-таки марш, ну, як прояв патріотизму. Ця справа, здається, стала відома в п'ятнадцятому році, коли були опубліковані плівки, на яких один з міністрів, власне, розмовляв про цю справу, і так це стало відомим.
Ну, головна, мабуть, подія саме цього маршу була в тому, що у ньому взяв участь президент. Це не перший раз так, коли бере, коли президент бере участь у марші, бо у вісімнадцятому році Анджей Дуда брав участь у марші незалежності, але це відрізнялося, правда?
Це дуже відрізнялося, так. Так, бо Дуда йшов попереду там своєю колоною е- в оточенні поліції, партійної, так, і теж державних представників, там, канцелярії президента. То Кароль Навроцький, перед цим виступаючи в центрі міста в костюмі в краватці, прийшов на цей марш в шкіряній чорній куртці, в чорному світері, і, ну, він там був своїм хлопцем.
Він був як усі учасники, і це саме і привертало увагу, і було такою несподіванкою. Було помітно, що говорили от громадяни, учасники маршу там, у репортажах, так, в ефірах, що вони були в шоці, вони були вражені тим, що ось вони побачили президента по цій вулиці, по якій вони ходять щоденно, і сьогодні під час акції. І президент, як ти говорив, був у звичайній чорній шкіряній куртці, ніс прапор, так як і всі учасники. І так, навколо нього були охоронці, у них була задача важка, тому що, тому що, ну, можна уявити собі, що сто тисяч, понад сто тисяч людей там перебуває, ну, потрібно якось створити безпеку для президента, але і щоб близькість ця і відкритість вона була.
Це, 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 це дуже була важка задача.
Ну і люди могли потиснути руку, сфотографуватися, щось сказати. Було дійсно помітно, що у них дуже такі позитивні, чудові <laughs> враження були дуже піднесені, що президент такий близький. Ну і тут можна також дуже багато аналітиків оцінювали, обговорювали ось навіть як відрізнялися, як відрізнявся цей його виступ на офіційній частині, і потім уже на самому марші. І, ну, вони говорять, що команда Навроцького, вона дуже добре розуміє правила політичного такого іміджу, і промова президента, і такий офіційний вигляд на площі Пілсудського тоді – це одна частина стратегії, ну а вже вихід до людей у більш повсякденному одязі – це інша стратегія, і Навроцький демонструє таку близькість до громадян.
Ну і теж треба сказати, що ці люди, які беруть участь у цьому марші, вони все-таки, як ми вже казали про праві погляди, що це електорат правих партій, і це, власне, електорат Кароля Навроцького, того, звісно, там були прихильні настрої для його появи. Але теж варто підкреслити, що в дві тисячі вісімнадцятому році, власне, це був марш до, на соту річницю відновлення незалежності, у якому брав участь Анджей Дуда. І тоді було, здається, двісті п'ятдесят тисяч учасників. В цьому марші Варшавська мерія каже, було сто тисяч. Видання ОНЕТ порахувало від ста двадцяти до ста шістдесяти тисяч. Організатори кажуть про триста тисяч загалом. Ну, тобто, можна, поліція каже сто шістдесят тисяч. І оці сто шістдесят тисяч, здається, найбільш такими близькими до реальності. Тобто цей марш також був одним із наймасовішим в історії, тому що, ну, власне, дві тисячі вісімнадцятий двісті п'ятдесят тисяч, до цього були п'ятдесят, шістдесят, сто тисяч.
І здається, що протягом найближчих років, ну, це все-таки переросте у більш таке національне, національну подію. Так, ну, свято так є, так загальнонаціональне, а ось саме марш, що ну, на нього будуть приходити люди різних поглядів. Але теж варто підкреслити, були е, антисемітські гасла, були антиукраїнські гасла, не було антиросійських гасел, це теж варто підкреслити. Я не бачив і не чув, е, не було, не було цього.
Не було.
Е, було, власне, про Туска, е, так, і теж було багато піротехніки. У мене особисто е, досить спокійне до цього відношення. Я, для мене це як частина такого цього, ну, частина цієї події. Це в Україні, наприклад, теж багато мітингів ще до Великої війни проходили з використанням піротехніки, фаєрів, так, наприклад, червоних там, чи жовто-блакитних, наприклад. Навколо цього, навколо цієї піротехніки зараз у Польщі розвивається дискусія, чи треба ці фаєри використовувати, це небезпечно. Учасник, ну, теж варто підкреслити, що піротехніка була заборонена, воєвода заборонив використання фаєрів е, і так далі, але їх було дуже багато. Поліція зараз шукає людей, які стояли з фаєрами, вже публікує фотографії. Ну і одна з цих людей – Славомір Менцен, лідер конфедерації, який стояв з фаєром, і е, поліція, <laughs> поліція хоче, щоб нам, щоб йому виписати штраф, треба е, скасувати імунітет на якийсь час. Тому буде, напевно, звертатися до парламенту, до Сейму, так, щоб покарати штрафом польського депутата за використання піротехніки.
Знаємо, що це вже така традиція, і є такі вже традиційні фотографії е, центру Варшави, яка повністю в цих червоних, е, білих фаєрах, і ну, це дійсно вражає, але вже тут залишаємо дискусію для е, представників міської влади, політиків і організаторів також. Що ж, перейдемо до наступної важливої теми. Це е, минуло сто днів від е, початку президентської каденції е, Кароля Навроцького. Знаємо, що цей час був дуже активний. Взагалі цікаво, що цікаво, чому в медіа взагалі оцінюють саме сто днів. Чомусь прив'язуються саме до такої цифри, бо ну, багато експертів говорять, що за сто днів е, ніби ще не встигнеш багато, ніби ще не покажеш всього, що плануєш зробити. Ну і теж це такий перехідний якийсь період. Але м, Кароль Навроцький встиг підписати за ці сто днів сімдесят законів, тринадцять встиг заветувати і вніс також одинадцять законодавчих ініціатив. Ну і бачимо також е, ем, опитування, які показують, що якби другий тур президентських виборів у Польщі відбувся зараз, то глава держави знову здобув би перемогу. А дехто говорить, що, а може навіть і з більшим результатом, ще з кращим. Ось агентство «Опінія двадцять чотири» для тижневика «Політика» провело таке опитування, і діяльність президента Навроцького позитивно оцінює п'ятдесят три відсотки поляків. двадцять один відсоток дуже добре, тридцять два відсотки добре, а негативно оцінюють його роботу двадцять шість опитуваних, двадцять шість відсотків опитуваних.
Ну і в цьому ще опитуванні йдеться, власне, про те, про чи, як би зараз відбувались вибори, чи переміг би він Тшасковського. Так, переміг, але ще й з більшим би відривом. Це теж про щось говорить, що е, популярність, зокрема, на правій сцені Кароля Навроцького зросла. Люди і навіть, може, з більш там поміркованими поглядами теж позитивно оцінюють президента, але це треба ще більш такі докладні дослідження проводити. Загалом оці ось сто днів експерти називають медовим місяцем. Так, тут, тут теж треба, напевно, теж треба було багато чого натворити, щоб це виглядати негативно. Так, це, ну, важко теж ось ці перші сто днів, якби
Угу. Тут частково йде таке продовження ще цих передвиборчих гасел.
і тріумф, виборчого тріумфу, перемоги, енергія, так.
Так, є така якась ейфорія, теж у багатьох. Ну, варто сказати, що вся президентська кампанія Навроцького, вона була е, вибудована на такому протиставленні, що він це кандидат від простих людей, ось як ми сьогодні згадували про День Незалежності, то це таке продовження теж цього образу. А от його опонент Рафал Тшасковський – це представник великоміських еліт, як він не раз теж говорив. Ну і це помітно, помітно під час цих сто днів, що він продовжує цю нарацію. І ось як ти говорив про те, що підтримка була би, можливо, навіть і вища, і що, можливо, помірковані такі виборці, але теж і праворадикальні, більш з радикальними поглядами.
Наприклад, ті, хто на Брауна голосують.
Так, що багато хто з них підтримує Навроцького, і він дійсно охоплює е, ці різні м, частини виборців. Так? Десь, так, десь він говорить, е, десь він критикує, наприклад, Європейський Союз і говорить про е, те, що Польща незалежна, Польща буде вирішувати сама, але підкреслює, що він е, абсолютно не, з, не підтримує цей рух полекситу, так?
Правих виборців, так, да.
Він за те, щоб Європа, щоб Польща була в Європі. І, ну, це працює також на поміркованих виборців, які переживають, чи не буде таких настроїв, тому що, ну, важливо, аби Польща залишалася в Є С.
Ну, так, і, власне, ну, ось до цього, до ось цього загравання з радикальними групами, це було в його виступі на День Незалежності, от пряма цитата. «Ми бачимо, що частина польських політиків готова потроху віддавати польську свободу, незалежність, тобто Європі, Заходу». Відповідно, це натяк про те, що ну, не, нібито далі не буде інтеграції і так далі, і що Європа, ну, Брюссель хоче обмежити якось там польський суверенітет, але так насправді Навроцький, мені здається, навряд чи так фінальна мета його це вип... залишити, щоб Польща покинула Європейський Союз. Це загравання з тим, з тим електоратом, зокрема Гжегожа Брауна, які бажають, щоб Польща покинула Європейський Союз, а ще краще кинулась в обійми Росії.
І, звичайно, що перестали би підтримувати Україну і так далі. От е, пригадую дуже багато зараз таких цікавих моментів, які були за ці е, сто днів, і добре е, пам'ятаємо ми всі, як Кароль Навроцький пішов на кебаб, бо він обіцяв е, так дітям з одного, школярам з одного містечка, що він до них приїде обов'язково.
Так, школярам, так.
Здається, вони йому поставили там такі дуже легкі умови, якщо... Ні, здається, він, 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 добре.
Він, чотири, якщо це відео набере чотири лайки, здається.
Якщо буде... <laughs> Та, якщо чотири лайка набере відео, то я обов'язково приїду. Ну, звичайно, воно набрало трохи більше, <laughs> і він приїхав, сходив разом із цими школярами і місцевими жителями на кебаб. Дуже багато було обговорень тоді, і загалом аналітики навіть із таких лівих, і лівих поглядів, і правих поглядів, вони говорять, що ну, звичайно, що це вдалий, хороший хід, бути ближчими до людей. І, ну, чому кебаб? Ну, тому що, ну, хто не, хто, та, хто не, не замовляв колись кебаб, хто не був на кебабі.
Це, це національна страва <laughs> у Польщі.
Але, з іншого боку, він може сходити на кебаб із школярами, але м, піде також і на шопенівський конкурс, і, ну, це буде зовсім інша атмосфера, і він може, якби, задовольнити різні ем, аудиторії, так, і, ну, він продовжує створювати.
І виглядає там природньо.
Так, він виглядає там природньо, і е, в цьому також, ну, якась місія президента полягає в тому, аби бути максимально м, для всіх, бути всюди, серед різних людей.
Ну і, ну, власне, ось ці його медійні такі ходи дуже класно вписуються, ну, взагалі, ось цю картинку його образу. І, ну, На цьому базується зараз його популярність теж, і тому, ну, варто про це говорити, хоча це така деталь, сходив на кебаб на фоні, там, наприклад, якихось все-таки серйозніших справ, як ветування законів, тому що це ці закони просто з іншої політичної опції, або, наприклад, для багатьох, я думаю, для українців, перш за все, Навроцький запам'ятався ветом на закон про допомогу громадянам України, про обмеження вісімсот плюс, ну і ось це, ось ці, власне, сто днів. І мені здається, що наклалось деяке, що погіршення відносин з Україною теж нібито прив'язує, багато хто прив'язав би до Кароля Нав... до появи в президентському палаці Кароля Навроцького, але мені здається, що якби там був інший президент Рафал Тшасковський з більш ліберальними поглядами, відносини вигляд... відносини виглядали так, як зараз виглядають, тому що цього такі, такі бажання польських громадян, щоб польські інтереси теж дуже ну, стояли на рівні і не, не йшлося про те, що інтереси іншої держави ставились би вище. Бо таке враження після президентури Анджея Дуди і тих слів, які він потім казав, і те, що було в медіа, у багатьох громадян у Польщі склалося.
Так, ну, Кароль Навроцький говорить про те, що він хоче нормалізувати, так, стосунки з Україною, зробити так більш такими партнерськими, і що якщо Володимир Зеленський хоче приїхати до Варшави, як він сказав, що відвідати мільйон українців, які живуть у Польщі, і подякувати також Польщі за підтримку протягом цих понад трьох років повномасштабного вторгнення, то він може приїхати до Варшави, ну але поки що, з того, що знаємо з медіа, то не планується відвідування Києва.
Партнерські ми зробити. Але розмови про це йдуть. Ось нещодавно минулого тижня Єрмак приїжджав до Варшави, це теж такий сигнал, що Київ почув Варшаву, що так, і що е- ці сигнали відбираються, і є реакція. Просто е- Варшава теж очікує там кроків, особливо в історичній політиці або в питаннях ексгумації з боку Києва. Ми знаємо, що ексгумації відбуваються, і це дуже добре. Відповідно, ці, ці відносини може все-таки реалістична, реальна ситуація краще, ніж те, як зараз це представляють у медіа. І особливо прив'язують це до каденції Навроцького.
Що ж, ми будемо слідкувати далі за подіями, а це наразі все, що ми встигаємо розповісти. Ви дивилися подкаст «Польща за тиждень». Я Владислав Яценко.
Мене звати Євген Приходько.
До побачення.
До побачення.